двадцять три рази Кейт Міддлтон блищала в найефектніших бальних сукнях. Королівський шарм і бунтарський блиск, чому Кейт Міддлтон ікона бальної сукні? Слідкувати за стилем Кейт Міддлтон – це більше, ніж просто спостерігати за модою. Це занурення в історію, традиції, що особливо цікаво, вміле порушення усталених правил. У той час як більшість королівських осіб дотримуються консервативного стилю, Кейт Міддлтон демонструє, що королівський статус і сміливий, що запам'ятовується образ цілком сумісні. І якщо говорити про модні заяви, то бальні сукні – це її коронна дисципліна. Я, як людина, яка давно стежить за світом моди і королівських сімей, завжди захоплювався вмінням Кейт Міддлтон створювати образ, який одночасно поважає традиції і відображає її індивідуальність. Вона не просто одягає гарне плаття, вона створює історію, яка залишається в пам'яті. Саме тому її поява в бальній сукні завжди викликає такий ажіотаж і надихає мільйони жінок по всьому світу. Чому бальні сукні – ідеальний вибір для Кейт? Бальні сукні – це не просто наряд, це символ урочистості, елегантності і, звичайно ж, королівського гідності. Вони ідеально підходять для офіційних заходів, гала-вечорів та інших випадків, коли потрібен бездоганний зовнішній вигляд. Але для Кейт Міддлтон бальні сукні – це ще й можливість проявити свою бунтарську натуру, про яку згадувалося у вихідному матеріалі. У той час як багато королівських осіб віддають перевагу класичним, стриманим кроям, Кейт не боїться експериментувати з кольорами, текстурами та силуетами. Вона вибирає сукні з яскравими спідницями, блискучими деталями і сміливими вирізами, які підкреслюють її грацію і жіночність. Саме ця здатність поєднувати традицію та інновації робить її стиль таким унікальним та незабутнім. Мої улюблені образи Кейт у бальних сукнях більше, ніж просто краса. Звичайно, важко не захоплюватися красою і елегантністю суконь, які вибирає Кейт. Але для мене, як для людини, яка розуміє тонкощі моди, в цих образах є щось більше. У них відбивається її впевненість, її почуття стилю та її вміння створити образ, який відповідає випадку та підкреслює її індивідуальність. Бафта дві тисячі двадцять три. Її пікантний образ на церемонії вручення премії Бафта дві тисячі двадцять три – це прекрасний приклад того, як можна поєднувати класичний стиль з сучасними тенденціями. Сукня з відкритими плечима і пишною спідницею підкреслювало її жіночність і створювало ефектний силует. Це був сміливий, але дуже елегантний вибір.
Немає часу вмирати, блискуче золоте бальне плаття на прем'єрі фільму «Немає часу вмирати» – це справжній шедевр. Золотий колір підкреслював її королівську гідність, а блискучі деталі створювали відчуття розкоші і гламуру. Цей образ ідеально відповідав урочистості події. Інші яскраві моменти, згадуючи інші її бальні образи, я завжди відзначаю її вміння вибирати сукні, які ідеально підходять до її кольоротипу і підкреслюють її гідності. Вона не боїться експериментувати з різними стилями і квітами, і завжди виглядає бездоганно. Поради, натхненні стилем Кейт Міддлтон. Надихаючись стилем Кейт Міддлтон, я б хотіла дати кілька порад жінкам, які хочуть створити елегантний і незабутній образ. Враховуйте свій цветотип, вибирайте кольори, які підкреслюють вашу красу і роблять вас більш привабливими. Підкреслюйте свої достоїнства, вибирайте фасони, які приховують недоліки і акцентують увагу на ваших кращих рисах. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні стилі та кольори, щоб знайти свій унікальний вигляд. Додавайте аксесуари, використовуйте прикраси, взуття та сумки, щоб доповнити свій образ і зробити його цікавішим. Будьте впевнені в собі, найголовніше – це відчувати себе комфортно і впевнено в тому, що ви носите. Королівський стиль поза часом. На закінчення, я хочу сказати, що стиль Кейт Міддлтон – це більше, ніж просто модні тенденції. Це відображення її особистості, її смаку та її королівського статусу. Її бальні сукні – це не просто красиві наряди, це символи елегантності, впевненості і бунтарського духу. І я впевнена, що її стиль буде надихати жінок по всьому світу на довгі роки. Я вважаю, що секрет її успіху полягає в тому, що вона не просто слідує моді, а створює її. Вона вміє поєднувати традиції і новаторство, елегантність і зухвалість, і завжди виглядає бездоганно. Саме тому вона є іконою стилю і прикладом для наслідування. І, звичайно, її стиль – це прекрасний приклад того, що королівський статус і сміливий, що запам'ятовується образ цілком сумісні. Вона довела, що можна бути елегантною, впевненою і зухвалою одночасно. І це робить її ще більш привабливою і надихає. Я сподіваюся, що мої думки і спостереження, натхненні стилем Кейт Міддлтон, допоможуть вам створити свій власний, неповторний образ. Пам'ятайте, що найголовніше – це відчувати себе комфортно і впевнено в тому, що ви носите. І тоді ви будете виглядати приголомшливо.